Як ми з вами вже з'ясували в одному з моїх минулих відео, Нова Зеландія відома своєю приголомшливою природою, високою якістю життя і дружньою атмосферою. Але чи так там усе ідеально? У цьому відео я вам розповім про головні мінуси життя у цій цікавій, але іноді дуже небезпечній країні. Ківіленд, який інколи називають, це країна з дуже красивою природою, але водночас тут чимало природних загроз. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео вже за традицією поставте тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Отож, влаштовуйтеся зручніше і полетіли на край світу у не таку вже й ідеальну Нову Зеландію.
Ільїнойс.
Почнемо з природних катаклізмів. Нова Зеландія розташована на Тихоокеанському вогняному кільці, що означає постійні землетруси. Це межа двох тектонічних плит – Тихоокеанської та індоавстралійської. Один із найсильніших землетрусів у сучасній історії Нової Зеландії відбувся у місті Крайстчерч у 2011 році. Тоді загинуло 185 людей, і кажуть, що місто ще досі повністю не відновилося після нього. Столиця ж Нової Зеландії, місто Веллінгтон, знаходиться прямо на розломі, тож великий землетрус тут – це лише питання часу. У деяких регіонах Нової Зеландії, як от у Роторуа, повітря насичене запахом сірководню через геотермальну активність. Взагалі Роторуа та Таупо – це регіони з активними вулканами та гейзерами, і тут можливі навіть виверження. Порівняно нещодавне виверження відбулося в 2019 році, це був вулкан Вайт Айленд. Тоді виверження призвело до загибелі туристів, бо вони були прямо на острові. Після сильних землетрусів біля узбережжя Нової Зеландії можливі цунамі. Найбільші ризики у східних прибережних містах, як от Нейпір, Гісборн та Веллінгтон. Нова Зеландія отримує багато опадів, особливо в західній частині Південного острова, тому тут дуже часті повені. Через сильні дощі річки виходять із берегів, затоплюючи міста та дороги. Ще одним неприємним явищем, яке тут зустрічається, це зсуви. В гірських районах, особливо в районі Квінстауна та на західному узбережжі, після дощів зсуваються схили, перекриваючи дороги. Але чи є безпечні місця у Новій Зеландії? Немає місця, яке було б повністю безпечним від катаклізмів, але тут є відносно спокійніші регіони. Гамільтон. Тут немає узбережжя, менший ризик цунамі і землетруси слабші. Інверкаргіл. Південний регіон, менше ризиків землетрусів і повеней, але холодно і вітряно. Данідін. Стабільний клімат, менше ризиків катастроф, але місто трохи віддалене. Усі великі міста, зокрема Окленд, Веллінгтон, Крайстчерч, мають певні природні ризики, тому повністю безпечних зон у Новій Зеландії майже немає.
Нова Зеландія вирізняється дуже мінливою погодою. За день можуть змінитися всі пори року. Ранок може бути сонячним, вдень може штормити, а ввечері буде холодно. Узимку багато дощів, що може стати проблемою для тих, хто любить сонячну погоду. Також тут часто вітряно. У Веллінгтоні, столиці країни, дуже часто дмуть постійні сильні вітри, що робить це місто одним із найвітряніших міст світу. Ці вітри можуть бути настільки сильними, що здається, ніби будинки ось-ось злетять. Ще тут значна вологість. На заході островів випадає багато дощів, а в горах навіть влітку можливий сніг. Навіть влітку вода в річках і озерах залишається дуже холодною через танення льодовиків та особливості клімату. У деяких місцях, як от озеро Вакатіпу чи річка Шотовер, температура води рідко перевищує плюс 10 градусів за Цельсієм.
Ільїнойс.
Хоча Нова Зеландія і вражає неймовірною природою, але навіть у цьому раю є свої небезпеки, наприклад, отруйні павуки та комахи, про яких варто знати. Отаго Спайдер та Катіпо Спайдер – це єдині отруйні павуки в Новій Зеландії, але вони дуже рідкісні і не агресивні. Також зустрічаються білохвості павуки. Їхній укус зазвичай не смертельний, але може спричинити біль, набряк і навіть некроз шкіри у деяких людей. Ще є сандфлай – це маленькі комахи, які боляче кусають, їх укуси довго сверблять. Можуть бути воші, ті самі воші, які паразитують на людині, вони кусають боляче, але не смертельно. Також у Новій Зеландії зустрічаються медузи, деякі види можуть спричинити серйозні опіки, та інші морські істоти, наприклад, отруйні риби, але вони теж рідкість. Ну і нарешті поговоримо про крокодилів та змій. У Новій Зеландії крокодилів, змій чи інших великих хижаків, які могли б становити серйозну небезпеку для людини, немає. Це одна з небагатьох країн світу, де немає природних популяцій змій. Навіть у лісах і горах їх просто не існує. До речі, на відміну від сусідньої Австралії, де змії, павуки та крокодили можуть бути серйозною загрозою. У Новій Зеландії дуже дорогі ціни на нерухомість, особливо в Окленді та Квінстауні. Оренда або купівля житла тут є однією з найдорожчих у світі. Навіть ті, хто живе в країні довго, змушені орендувати, бо купити будинок у Новій Зеландії майже нереально. У багатьох старих будинках і орендованих приміщеннях немає утеплення в стінах і на вікнах. Взимку всередині дуже холодно, а влітку навпаки надзвичайно спекотно. Через відсутність центрального опалення доводиться користуватися електрообігрівачами або електричними ковдрами, які є дуже популярними серед місцевих жителів. У порівнянні з Канадою, де утеплення є обов'язковим, у Новій Зеландії цей аспект житла часто ігнорується.
Також вас можуть добряче здивувати високі ціни на продукти. Вони тут дорожчі, ніж у багатьох країнах, бо багато товарів імпортують. Ресторани та кафе пропонують високі ціни, особливо в туристичних місцях. А ще висока вартість послуг на ремонти, медицину, перукарні – усе дуже дорого. Що ж до заробітків, то у Новій Зеландії зарплати нижчі, ніж у сусідній Австралії. У середньому працівники в Австралії заробляють на 20-30 тисяч доларів більше на рік. Багато людей переїжджають з Нової Зеландії до Австралії саме через кращу оплату праці. Станом на січень 2025 року мінімальна заробітна плата в Новій Зеландії становить 23,15 новозеландських доларів на годину. Це означає, що працівник, зайнятий повний робочий день, 8 годин на день, може розраховувати на мінімальний місячний дохід близько 4 тисяч новозеландських доларів. Середня заробітна плата в країні становить приблизно 5 тисяч новозеландських доларів, це десь трохи більше 130 тисяч гривень на місяць. Оренда однокімнатної квартири в центрі міста коштує в середньому 1800 новозеландських доларів на місяць, а за межами центру близько 1600 новозеландських доларів. Крім того, ціни на продукти харчування та інші товари першої необхідності є теж досить високими. Таким чином, навіть при середньорічному доході близько 60 тисяч новозеландських доларів забезпечити комфортний рівень життя може бути складно.
Ільїнойс.
У Новій Зеландії небезпечні дороги та водії. Погані дороги тут у віддалених районах, там багато доріг просто з гравію. Дороги за межами міст дуже вузькі та звивисті, що робить водіння складним. Водії часто перевищують швидкість, через що в країні висока смертність на дорогах – майже 8 осіб на 100 тисяч населення. У Канаді цей показник на 2 пункти нижчий. Громадський транспорт у Новій Зеландії розвинений слабо, особливо поза великими містами. Перельоти ж між містами дорогі, оскільки внутрішній авіаринок дуже обмежений. Нова Зеландія знаходиться далеко від інших країн, що робить подорожі туди дорогими та довгими. Якщо вам важливо бути мобільним і мати можливість швидко відвідувати інші країни, то ізоляція може стати проблемою. Деяким людям подобається спокій і відсутність метушні великих міст, але якщо ви звикли до активного життя, вам може бути нудно. Також у Новій Зеландії часто бувають проблеми з інтернетом і мобільним зв'язком. Мобільний інтернет тут дорогий, а безлімітні тарифи знайти важко. Домашній інтернет працює стабільно, але мобільні дані можуть бути дорогими і не такими швидкими, як у США чи Європі.
Суспільство у Новій Зеландії не є споживацьким, тому людям важко продавати нові продукти чи послуги. Малий бізнес тут складно розвивати через обмежену кількість потенційних клієнтів. Люди не звикли до активного шопінгу, тому бізнес-моделі, які працюють у США чи Європі, тут можуть не працювати. Тут навіть великі міста, такі як Окленд чи Веллінгтон, мають атмосферу маленьких містечок. Якщо ви любите різноманітні заходи, фестивалі чи активне нічне життя, вам може здатися, що тут дуже мало розваг. Також у Новій Зеландії надвисокий рівень смертності від раку шкіри серед всіх країн. Ось основні причини. Висока інтенсивність ультрафіолетового випромінювання через чисте повітря, розташування країни близько до Антарктиди та ослаблений озоновий шар. Переважно європейське походження населення, багато новозеландців мають світлу шкіру, яка більш вразлива до сонячного випромінювання, а також активний спосіб життя на відкритому повітрі. Багато часу тут люди проводять на сонці. Саме тому в країні активно проводяться кампанії щодо захисту від сонця, наприклад, Sleep, Slop, Slap, Wrap, або «Надягни сорочку, нанеси сонцезахисний крем, одягни капелюх і носи окуляри». Ну і на фінал складнощі для українських біженців. Знайти житло тут важко. Для оренди житла потрібні рекомендації, історія кредитування, робота. Є труднощі з визнанням дипломів, багато професій вимагають місцевої сертифікації, особливо в медицині та юриспруденції. Також тут мало допомоги від держави. Українські біженці отримали спеціальні візи, але вони не дають повного соцзахисту, як у ЄС. Ну і, звичайно, без англійської тут дуже важко знайти хорошу роботу навіть із вищою освітою. А ще через географічну віддаленість багато хто почувається відірваним від рідних, знайомих і від світу. Таким чином, Нова Зеландія – це неймовірно красива країна, але вона теж має серйозні недоліки, особливо відчутні для тих, хто планує оселитися тут надовго. Тому якщо ви думаєте про переїзд, варто серйозно зважити усі за і проти. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Тепер уже можете з чистою совістю поставити йому лайк. Запрошую вас переглянути інші корисні відео на моєму каналі, впевнений, вам вони можуть бути цікавими, а також не соромтеся ділитися посиланнями з друзями. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.